Добро мов дарували.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу.
Пастирі там поклонились, Богу щиро, щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята людина.
Добрий вечір, мир у хаті, Запорожець із Січі, що боровся не раз, не двічі, з турками, з москалями, з татарами і ляхами. Впав в нерівнім я бою за Україну свою. Чи ви чули, люди добрі, що сталося нині, що пречиста діва мати сина породила, і усі сюди йдуть, і дари свої несуть, а царі несуть перину, щоб сповити ту дитину.
Ясна зірка засвітила, нам новину сповістила.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами.
Ми усе їм дарували, щирим серцем те, що мали.
Я, князь Володимир Великий, володар великого народу, брав собі я мріяв, снах леліяв серці насолоду, щоб над моїм усім краєм, де Дніпро могутньо котить хвилі, зірка промінням золотим засяє.
Я Ярослав Осмомисл, сам князь Галицького престолу, дарунок днесь тобі приніс. Приніс тобі я теплий сліз мого нещасного народу, що має до людських гріх, що вік не зціляє воду.
І хлеб зеленої волини, за поклоном нині те прийшов, і дачку здає тобі нині твоїх задуманих дібров. І те, Спасителю наш любий, лише прийшов один пастир, тут слід було одне лише стадо, як в правді є одна сім'я, щоб з пастирями всі громадно хвалили всі твоє ім'я.
Що я бачу, що я чую, що по ніч таку страшную, в таку студінь мандрувати, напасті собі шукати, чи не краще в хаті сісти, трошки випити і з'їсти, то, що Мошко вам приніс і поставив перед ніс.
О ні, того вже не буде. Не такі ми вже є люди, щоб із мошком гендель мати та про Бога забувати.
Хто вклонитись Богу хоче, той збирається в дорогу. Чи там студінь, чи зима, перешкод йому нема.
Ой, такі ви, ну-ну-ну, зараз з військом я прийду. Чули, що ви тут кричали, на царя щось шептали. Ви забули, що він цар і могутній володар, він давно таких шукає, в тюрмі всіх саджає.
А, ви тут усі сховались, що цареві поклонялись. Встати з місця ані кроку, добре хату обшукати, чи немає тут дитини? Тут син Божий народився, ну кажіть, щоб я не злився. Всіх зв'яжіть і в темницю посадіть, а оце дитя в яскині мусите знайти ще нині. Гей, шукайте, воїни мої. Добре, царю, ми йдемо і дитину цю знайдемо. Тут нема дитини твої. Замовчіть, я вас благаю, а то смертю покараю.
Тут приходи, що задумав ти лукавий, вигубить весь люд правий.
Що ти ходиш косою?
Що задумав ти лукавий, вигубить весь люд правий. Ні, не вдасться це проклятий, ти не будеш панувати, бо царем буде дитятко, мифлеємське отрочатко, а вчинив ти лютий злочин, що вбивати завжди почин. Я тебе зараз покараю і тебе всіх
Добре стало, слава Богу, то й збираємося в дорогу. Але поки вийдемо з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншуємо вас нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог вас всіх благословить, біда нехай згине.
Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами.
Ну, прощавайте, мир всій хаті, будьте щасливі і багаті, майте волю, добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, хай і нарід піднесе.
Христос ся рождає, Бог ся рождає, хто то може знати.
Славімо Його!